О, а що ти делаешь?
О, ти що, на нюх прийшла?
Ой, конфеты ложила под елку.
Кому?
Ці конфеты Лені.
А чого вже? А Санта-Клаус?
Так, подожди, не тараторь, диви на неї. Санта-Клаус приносить подарки під ёлку вам, це понятне дело. Я ж от себе теж хочу якось поздравить. Вот і кладу конфетки вам під ёлку. Хай лежать, просто там така упаковочка красива, що жалко, щоб воно стояло десь в шкафу, та хай там стоїть собі.
А мені?
Ну, тобі будуть, тільки я їх не можу сюди покласти, бо ти ж сразу їх сточиш і нічого не буде. Ні, я твої точно не покладу.
Ма, та можеш класти, я не буду трогать, чесно.
Ні-ні-ні, ти ж знаєш, що я тобі вже усі твої чесно не вірю. Так, це конфеты Ленині. Щоб їх не трогала, поняла?
Не буду.
А тепер скажи повну фразу.
Я не буду трогать цукерки.
Чиї?
Ленині.
Які де лежать?
Під ялинкою.
Так, тепер пообіцяй.
Ма, та не шути формальності.
Пообіцяй.
Обіцяю.
Повну фразу скажи.
Обіцяю не трогать Ленині цукерки, які ти положила тільки що під ялинку.
Так, все, ти пообещала. Тільки попробуй хоть лизнуть, хоть міліметр. Ти мене поняла? Все, я їсти пішла готовить.
Получишь ты у мене конфетку, Лена. Merry Christmas, Лена. Не, надо ще туди намалювати малюнок. Ага. Як новенький. Який прекрасний початок дня. <laughs> Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Привіт. По-перше, не забувайте ставити вподобайки під цим відео. По-друге, не забувайте приймати участь у розіграші крутецьких подарунків від нас на нашій сторінці в Instagram. Ось на цій розіграш буде 24 грудня. Ставте вподобайки. А тепер, як каже мама, можна подеградувати у свої дебільні ігри. Так, де там я остановилась? Наталя Владимирівна, блін, чого ти мені дзвониш? До побачення. У мене неробочий час.
Ах, о, хто це ще? Вибачте, я незнакомі не беру.
Ти що, блін, не поняла? Я сказала. Звук выключить, выключить телефон, до побачення. Телебачення.
Диви на них, та дасте послухати мені музику чи ні? Надо вообще ці незнакомі всі блокировать. Все, до побачення.
Боже, я оце по такой грязюки ще не лазила.
Виворачуй, тупорила! Блін! Я вже п'ятий місяць не можу пройти цю місію. Наталя Володимирівна? До побачення, я ж сказала телебачення.
О, а що таке, не робить вже? Та що ж це таке, га? Через забор лізти.
Ма! Ма!
Що?
А ти нічого не чула тільки що?
Ні, а що я должна була почути?
А я там співала, так гарно получилось.
Ой. Ух. Фух. О, диви, а світ горить.
А, ні, мала, я в наушниках не чула. Ну, хоч я заспівай, я послухаю.
Та ні, мам, все, вдівай наушники, неважно, потом поспівай. Ой, смереко, розкажи мені, смереко.
Та я це що, буду по всім вікнам ще бігать? Ти мене не з'їси, собака? О, оно, стоять.
А ну, подожди, тихо.
Що?
Хтось стукав чи що?
Ні, ма, та то я ж хлопала.
О, я ж кажу. О, так це Наталя Володимирівна. А чого вона прийшла, не знаєш?
Та не знаю.
Слава Богу.
Блін.
Наталя Володимирівна,
Боже, нарешті.
А як ви попали в двір?
Через забор лізла, ви ж не виходите.
Ну, заходьте, не мерзніть.
Та я на 5 минут.
Блін, чого вона приперлась?
Проходьте, Наталя Володимирівна, заходьте.
Жарко як, це ж надо.
Добрий день, Наталя Володимирівна. Я така рада вас бачить в себе вдома.
Добрий день, мала.
А як ви в двір попали? Чого ж ви не позвонили, не на телефон, не на домофон?
Так, а як же ж мені по-другому до вас достукатися? Телефоную малой, телефоную, вона трубку не бере.
Ти чого трубку не береш?
Мені телефонували?
Тобі, тобі, а кому ж іще? Дзвонила, не знаю скільки раз.
Я не знаю, я не бачила, Наталя Володимирівна. Я тут пісню учила українську, «Ой, смерека», і мамі співала. Може, я не почула?
Ось о, три рази тобі телефонувала, три виклики і всі відхилені.
А, та то, мабуть, палець соскользнув і случайно нажала, Бо я ж слова в телефоні читала.
Дивися, щоб тобі ремінь по сракі не соскользнув.
І вам же ж я телефонувала теж. Ви трубку не берете і не берете.
Як не А, це ви телефонували. Номер же ж неизвестный, а я не беру, бо це якісь оце вічно аферюги дзвонять.
Та я ж дітям усе на днях писала в групі, що я змінила номер, повідомте, будь ласка, батькам, щоб вони записали мій новий номер. Малой писала в групі, мала є в групі на вайбері.
Мала, ти чому мені нічого не сказала, га?
Та ні, Наталя Володимирівна, мабуть, щось перепутали, нічого мені не приходило.
Ага, розкажеш. Як же ж це я можу щось перепутати, як у нас одна група у Вайбері, всі дітки добавлені, туди я вам ДЗ пишу, ти ж мені його якось виконуєш, значить, ти бачиш, що я там пишу. А ну давай, вспоминай хорошо.
Блін. Надо заново. А, не пам'ятаю.
Бачу, опять проблеми з пам'яттю, да? Лічить будем.
Ой, мала, в тебе як завжди. Тоді вам повідомлю. Минулого тижня всі дітки нашого класу писали директорські контрольні роботи за це півріччя. Малій телефоную, телефоную, смски пишу, пишу, десь як у глуху трубу. Відповіді ноль. Дивлюсь, прочитано.
Наталя Володимирівна, чесне слово, перший раз чую, вообще нічого не казала. Так що, вона ні одної контрольної не здала, чи що?
Не здала, звичайно, ні одної контрольної, всі діти вже свободні, а на цій хвост такий висить.
Так а на що їх писати, як вони директорські? Це ж значить, должен їх писати директор, а не я.
Директор їх перевіряє, те, що ви написали, того й вона і називається директорська контрольна робота.
А як я вам по зуму напишу контрольну?
Та як, ти що, не знаєш, як перший раз даєш, чи що?
Так як і всі діти писали, фотографували, знімали в прямому ефірі, мені показували, як вони пишуть, усно дещо здавали. Ото такі невтішні новини з вашою малою. Ото я і штурмувала ваш двір, ваш забор, ваші вікна, того що я ж хочу допомогти, залишився один день. Директор післязавтра, я йому буду закидувати всі ці звіти, він буде їх перевіряти, дивитись всі надіслані файли, а від малої ж жодної фотографії, жодного якогось звіту, і що ж я йому здам? Тож є один день, і я ж це ж хочу допомогти якось. Бо її ж виключать зі школи, це ж все, це ж жодної контрольної, це до побачення.
Та ну, конечно, выключать, ну, Наталья Володимирівна, ну що, я не понимаю, чи що, господи. Та мені так стыдно, я аж не можу, прям готова це сквозь землю тут провалиться. Наталья Володимирівна, спасибо вам велике, що це преодолели такий бар'єр, но вивчим просто все за день завтра, коли там завтра, да, можна здати, все здасть.
Ма, а як я все вивчу за один день?
О, а що це значить за один день? Ми цілий семестр вчили цю програму, ти її маєш знати, як всі інші діти.
Ні, ну я не проти, я то знаю. Я маю на увазі, Як я це здам за один день?
Ну те, як ти їх вже здаш, я не знаю. Ти сама собі нажила ці проблеми, так би вже відпочивала, як інші дітки, а так будеш ще працювати.
Так, закрий рот, Наталя Володимирівна, не слухайте, що воно то меле, не включайтесь. Ми все здамо, от завтра вона все буде від зубка відскакувати, все здасть, всі контрольні просто за день.
Да, тільки, будь ласка, не підставляйте мене. Якщо будете здавати ці контрольні, будь ласка, здайте їх вовремя, коли надо, от завтра до 12 години, добре?
Ні-ні-ні, ви що, не дай Боже, ви так помагаєте, ви переживаєте так, ну що ж, ми і так подставили вже, а так тим більше, ні, ви що, все буде, все здамо.
Ма, та ну, дай їй бабки, і хай поставить оцінку.
Закрий рота, я тобі сказала.
Мала, хіба ж я така за гроші буду ставити оцінку?
Наталя Володимирівна, ось я на ёлке, вибирайте, там є і євро, і долари.
Так, не слухайте її, язика надо отрізати, меле все подряд, стой мовчки. Наталья Володимирівна, повірте, все буде хорошо, ми все здамо, правда.
Ну, добре, повірю, що ж мені робити, тільки не підставте, будь ласка.
Все, можно я вам маленький презентик сделаю?
Та ні, не надо нічого, не надо, я вже буду йти, не надо нічого.
Я хочу вам конфетки подарить, я специально вам купила, хотела на Новый год, но я вам сейчас просто отблагодарить хочу, пожалуйста. Сейчас, секунду.
Які конфеты, мама?
Отойди.
Та перестаньте, не надо мені нічого, ну диви.
Мама, це Ленині, ти сама казала, не надо.
Чекай, я тобі сказала. Ось, Наталья Володимирівна, возьміть, пожалуйста.
Та не надо.
Ой, Боже, ну на що ви, гляньте, яка красота, ну хай би собі стояла.
Чого б вони там стояли, як це вам предназначені були изначально?
Ну, дякую, якось аж невдобно.
Та, це нам невдобно.
Ну що, я тоді буду йти, мені як виходити знову брати бар'єр через забор, чи ви мене випустите?
Ой, та ні, господи, ви що, йдемте, я вас проведу.
Добре, все, мала, чекаю дзвінка.
А, все я вам здам.
До побачення.
До побачення, Наталя Володимирівна. Точно придеться бабки їй платить, блін.
Во-первых, ти як розмовляєш з вчителькою?
Мам, тут маленька проблемка.
Маленька проблемка — це то, що тобі ще за ночь прийдеться вивчити весь матеріал і завтра в 8 утра все от зубка, щоб отскакувало, щоб здати Наталі Володимирівні, щоб її не подставить.
То ще менша проблемка, а це трошки побільше.
Що ще?
Оці конфети, що ти, Наталя.
Так, це не твої конфети, я сказала, це Ленині. І я їх рішаю, кому дарить, а кому не дарить, так що тему за конфети закрили.
Та то понятно, ну тільки їх там уже не було.
Як не було? Ти що, їх уже сожрала?
Ма, ну як сказать, зажрала? Я попробувала тільки отак.
Таке пакування гарне. Ій.
Ти що хочеш сказати, що я Наталі Володимирівні тільки що дала пусту коробку конфет?
Ні, не пусту.
А що там?
Там бумажки з конфет і записка.
Яка записка?
Ну, вона вообще-то написана для Лени була.
Що там написано?
Викуси вівця. Ій.
І факт намальований.
Який фак?
Факт.
Який фак?
А такий.
Там написано «викуси вівця» і намальований середній палець?
Да.
Де мій телефон, надо позвонить їй.
А, ні, до побачення, тепер ви за мною побігайте.
Боже, який позор, де моя сумка?
Ну що?
Нічого, трубку не бере.
А, зараза, мстить, наверное, що ми не брали трубки з тобою.
Так, закрила рота, сіла і учиш всі уроки. Я прийду, буду проверять, ти поняла? Ти мене сьогодні спать вообще не будеш. Щоб з комнаты ни ногой, никуда, поняла мене? Сіла і вчиш.
Оце я директору відправлю тепер. Хоч кому правильно поставила.